Доброго дня всім, хто підключився. Сьогодні ми розглянемо з вами тестові питання по 30 розділу. Це тема стосується розпізнавальних знаків, номерні знаки, написи та позначення. Отже, що потрібно знати по даній темі? Ось питання, наприклад, таке. Цим розпізнавальним знаком позначають транспортні засоби, на яких, бачимо у трикутнику, вписана буква Ш, і це означає, що на транспортному засобі, на якому позаду встановлений даний розпізнавальний знак, встановлені шини з шипами. Ну і що це означає, що ці шини з шипами там встановлені? Що під час руху такого транспортного засобу шипованими шинами, ну, звісно, на засніженій дорозі, на дорозі, яка вкрита льодом, під час гальмування зменшується гальмівний шлях. І якщо ви рухаєтеся позаду такого транспортного засобу, то в таких умовах потрібно збільшувати дистанцію до даного транспортного засобу, тому що гальмівний шлях транспортного засобу із встановленими шинами з шипами буде менший, ніж у транспортного засобу без шипованої резини. Тому тиснемо ось на цей варіант відповіді. Наступне. Де на транспортному засобі повинен бути встановлений розпізнавальний знак таксі? Ну, вже знайомий нам всім цей розпізнавальний знак, але ж є правила. Встановлення даного розпізнавального знаку повинно бути не менше п'яти квадратиків. От. При позначенні даним розпізнавальним знаком автомобілів таксі, тому він може бути встановлений як на даху, або ж на бічній поверхні транспортного засобу. Ну, для чого? Для того, щоб виділити даний транспортний засіб із загального потоку транспортних засобів. Наступний розпізнавальний знак. На яких транспортних засобах обов'язково, да, є умова, за яких даний розпізнавальний знак у вигляді смуг, які ось нанесені під нахилом, які чергуються червоні та білі смужки, і <clears throat> на яких ось цей розпізнавальний знак повинен бути встановлений обов'язково. Обов'язково. Вже є перелік цих транспортних засобів, і давайте визначимо. На всіх механічних транспортних засобах — ні.
На транспортних засобах, які використовуються для дорожніх робіт. Так, обов'язково, тому що ці транспортні засоби, ну, знаходяться на дорозі і створюють небезпеку для руху інших учасників дорожнього руху. Тому обов'язково транспортні засоби, які використовуються для дорожніх робіт, повинні бути позначені даним розпізнавальним знаком. А також на транспортних засобах, що мають особливу форму. Там автокрани, це може бути сільськогосподарська техніка із великими габаритами, які виступають за межі цих транспортних засобів. Тому ми вибираємо той варіант, який вказує на відповіді 2 та 3. І тиснемо на цей варіант відповіді. Який із розпізнавальних знаків встановлюється на транспортних засобах, якими керують водії зі стажем до 2 років? Ну, обов'язковою умовою позначення транспортних засобів, якими керують водії зі стажем до 2 років, є встановлення позаду з лівого боку на даному транспортному засобі розпізнавального знаку обмеження максимальної швидкості. Цим знаком позначаються транспортні засоби, на яких відбувається навчання водінню. Цим транспортним засобом позначається транспортним розпізнавальним знаком позначаються транспортні засоби, <clears throat> якими керують глухі або глухонімі водії, а ось цим, відповідно, позначаються транспортні засоби, якими керують водії зі стажем до 2 років. Тому вибираємо ось третій варіант відповіді. У яких випадках на транспортних засобах встановлюється такий розпізнавальний знак? Отже, даним розпізнавальним знаком позначається вантаж, який виступає за габарити транспортного засобу, ну, на ту відстань, яка встановлена правилами. Ну, яка ж відстань встановлена правилами, при яких водії повинні позначати свої транспортні засоби даним розпізнавальним знаком? Ці вимоги викладені у 22 розділі. Ось, у 22 розділі це <clears throat> пункт 22.4. О, давайте його розглянемо. Отже, вантаж, що виступає за габарити транспортного засобу спереду або ззаду більше як на 1 метр, а за шириною перевищує 0,4 метри від зовнішнього краю переднього або заднього габаритного ліхтаря, повинен бути позначений відповідно до вимог підпункту З пункту 30.3 цих правил. Ну, з цим якраз розпізнавальним знаком і повинен бути позначений даний вантаж, який виступає за габарити транспортного засобу. Називається цей розпізнавальний знак негабаритний вантаж. Сигнальні щитки або прапорці, там вказаний розмір. Да.
Ось тому, а вже в темну пору доби такий вантаж потрібно і в умовах недостатньої видимості позначати світлоповертачами або ліхтарями спереду білого кольору, ззаду червоного, збоку оранжевого. Знак розміщується на крайніх зовнішніх частинах вантажу, що виступає за габарити транспортного засобу на відстані більш, ніж це передбачено пунктом 22.4. Ну, ось ми бачимо позначення вантажу, який виступає за габарити транспортного засобу по ширині. Таким чином потрібно і позначати даний вантаж. Отже, ми з'ясували умови, за яких потрібно позначати даним розпізнавальним знаком певні транспортні засоби, ну, не певні транспортні засоби, а саме вантажі, і тому ось потрібно враховувати наступний варіант. В разі перевезення небезпечного вантажу. Ні. Ну, небезпечний вантаж, він знаходиться в якійсь тарі, контейнері чи там, у цистерні, його не потрібно позначати. Коли вантаж виступає за габарити транспортного засобу на відстань більшу, ніж це передбачено правилами дорожнього руху. От, ось за цих умов і потрібно на цих зовнішніх поверхнях вантажу встановлювати даний розпізнавальний знак. Цей розпізнавальний знак встановлюється на транспортних засобах. Бачимо тут крест білий у зеленому колі і в синьому квадраті. І таким розпізнавальним знаком позначаються саме транспортні засоби, які належать водіям-лікарям, але з їхньої згоди, це не обов'язково. Ну, тут варіанти, що належать водіям-лікарям, якими керують водії-лікарі, якими керують водії з інвалідністю, якими керують глухі або глухонімі водії. Ні, ось позначаються таким розпізнавальним знаком саме транспортні засоби, що належать водіям-лікарям. Наступний розпізнавальний знак називається оранжева табличка. І цим уже розпізнавальним знаком позначаються транспортні засоби, які перевозять небезпечні вантажі. Да. Ось саме таким розпізнавальним знаком і позначаються транспортні засоби, які перевозять небезпечні вантажі. Ну, там є певні умови по перевезенню цих небезпечних вантажів. Ну, ми їх не будемо розбирати. Наша задача знати, що за розпізнавальний знак і які транспортні засоби позначаються даним розпізнавальним знаком. Наступний Наступний розпізнавальний знак. От, у вигляді силуета інваліда. Ну і на яких транспортних засобах встановлюється даний розпізнавальний знак? Ну, на яких? На тих, мабуть, якими от, керують водії з інвалідністю. Тому вибираємо на тих, якими керують водії з інвалідністю. На тих, якими керують глухі або глухонімі водії, встановлюється ось такий розпізнавальний знак. Да? Ну, можна сказати, що це також якби водії з інвалідністю, але мова йде про тих водіїв, які мають фізичні обмеження при керуванні транспортними засобами. Ось. <clears throat> І ось таким розпізнавальним знаком позначаються такі транспортні засоби, якими керують водії з інвалідністю. Так. Яким із розпізнавальних знаків позначаються транспортні засоби, якими керують водії з інвалідністю? Ну, тут ми бачимо чотири розпізнавальні знаки, так як ми вже знаємо, що саме цим розпізнавальним знаком позначаються дані транспортні засоби, тому тиснемо на перший варіант. Да. Бачимо змінене тло даного розпізнавального знаку. Раніше воно було жовтого фону, а зараз синього. Ну, це ось пов'язано з тим, що Україна приєдналася до Європейської угоди по безпеці дорожнього руху, і ось такі умови тепер слідують із даної угоди, що ось на такому тлі повинен бути зображений силует інваліда, і таким розпізнавальним знаком позначаються транспортні засоби, якими керують водії з інвалідністю. Так. Таким розпізнавальним знаком чи такий розпізнавальний знак розміщується на транспортних засобах, які? Ну, даним розпізнавальним знаком, звісно, бачимо тут якби діти, да, бігають. От, то автобуси і мікроавтобуси, які перевозять які групи дітей? І саме організовані групи дітей, да. І такий розпізнавальний знак встановлюється на них спереду і позаду. Який із розпізнавальних знаків встановлюється на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії? Да, вони мають право навчатися, так як і водії з інвалідністю, там у них повинні бути особливі ж курси із сурдоперекладачем, але ж здавши іспити, теоретичний та практичний, вони, отримуючи водійське посвідчення, мають право також керувати транспортними засобами. І в цьому випадку зобов'язані ось ці водії глухі або глухонімі позначити свій транспортний засіб даним розпізнавальним знаком. Він встановлюється спереду і позаду. Ну, для чого його позначати, цей транспортний засіб?
Щоб інші водії могли виділити даний транспортний засіб із загального потоку і розуміли, що за кермом знаходиться глухий або глухонімий водій, ну, або майже нічого <clears throat> не чує, або щось чує, але дуже погано, і тому не слід застосовувати звуковий сигнал до водія даного транспортного засобу як попереджувальний сигнал. Ну, можна попередити, наприклад, про якусь небезпеку такого водія шляхом перемикання світла фар. Але ж звуковий сигнал не буде ефективним для цього водія, глухого або глухонімого, в аварійній ситуації. Ну, тиснемо перший варіант. Так. На яких транспортних засобах встановлюється цей розпізнавальний знак? Ну, тільки що ми з'ясували, що <clears throat> даний розпізнавальний знак встановлюється на тих транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії. Тому ось ми бачимо тут три варіанти: на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії, на транспортних засобах, якими керують глухі водії, на транспортних засобах, якими керують водії з інвалідністю. Тому ми вибираємо перший варіант: на транспортних засобах, якими керують глухі або <clears throat> глухонімі водії. Так, де на <clears throat> механічних транспортних засобах, за винятком трамваїв і тролейбусів, і причепах встановлюють номерні знаки? Ну, хто там знає, де встановлювати, то їх там і встановлює. Але ж правилами вказано, що номерні знаки на механічних транспортних засобах і на причепі так повинні встановлюватися у передбачених для цього місцях. При цьому забороняється експлуатація транспортних засобів, яких номерні знаки встановлені не в передбачених для цього місцях, не освітлені, чи вони перевернуті, чи забруднені, не освітлені в якому плані, чи забруднені, що інші не мають можливості прочитати дані номерного знаку з відстані 20 метрів. Це мінімальна відстань, з якої повинен читатися номерний знак. Або ж цей номерний знак не належить цьому транспортному засобу, також забороняється експлуатація такого транспортного засобу. Так, далі. Якщо під час проведення переобладнання або ремонту транспортного засобу необхідно внести зміни до реєстраційних документів. От, протягом якого часу з моменту завершення ремонту або переобладнання необхідно перереєструвати його в уповноваженому органі МВС, це в сервісному центрі? Да, законом відведено на це все реєстрація, перереєстрація 10 діб. Да, 10 діб відводиться законом. Ну, давайте ми повернемося до попередніх відповідей, щоб ми вже Всі варіанти відмітили і побачили наш результат. Ми вже це пройшли. Отже, тут ми відмічаємо, що встановлені шини з шипами. На даний розпізнавальний знак ми тиснули на даху або на бічній поверхні транспортного засобу. В цьому випадку на транспортних засобах, які використовуються для дорожніх робіт, на транспортних засобах, що мають особливу форму, тому тиснемо цей варіант. Який із розпізнавальних знаків встановлюється на транспортних засобах, якими керують водії зі стажем до 2 років? Це у нас третій буде. І ось ми бачимо наш результат. Всі варіанти ми дали відповіді, і у нас 100% вірних відповідей. Ну, я думаю, що у вас не повинно виникнути складнощів по даним питанням, якщо ви їх побачите в тестах при здачі іспитів у сервісному центрі. А на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. До побачення.